Слава Україні! Сьогоднішнє відео буде про автомобіль Hyundai Sonata два і чотири G D I, бензин прямий вприск з Америки. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Е, подзвонив телефон, людина каже, залишила машину на два місяці і після цього автомобіль не заводиться. Клему з акумулятора вони не знімали. Каже, що прийшли, стартер крутив і автомобіль не запускається. Е, я вже був біля цього автомобіля, я вже знаю причину. Е, в перший раз знімати, на жаль, не вийшло. Зараз їду туди, е, покажу, що сталося. Підключу діагностику. Хоча там, в принципі, нема що підключати через те, що там нема помилок. Але я знаю причину. І зараз е, процес е, ремонту зараз вам продемонструю, як ми будемо шукати, будемо розбиратися з цією несправністю. Поїхали.
Кажани живуть усюди, навіть у ліфтах. Не сховатися нікуди, ні в горах, ні в болотах. Про це дуже добре знають, хто в медалях галіфе. Кажани у нас літають навіть в сепарських кафе. О, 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 на-на-на. Сепари хотіли заховатися від кажана. О, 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 є, є. Та кажан сепарам видасть кожному своє.
Так, ну що ж, народ, от наша Hyundai Sonata. Значить, що в нас тут? Ось такий автомобіль. Значить, що в нас сталося? Не виходить на зв'язок блок іммобілайзера та не загорається значок іммобілайзера на панелі приладів.
Е, що тут могло статися? Всі запобіжники я перевірив. Е, схема в нас в мене є до цієї, до цього автомобіля. Значить, треба добратися до блока іммобілайзера і перевірити наявність всіх плюсів та одного мінуса по схемі. І тоді можна буде робити якийсь висновок, що у нас тут сталося. Або блок іммобілайзера, або блок управління двигуном буде відправлено на відшиття іммобілайзера чіптюнеру. Так, значить, тут я вже був вчора підрозібрав. Вчора була неділя, людина не з цього міста і терміново потрібно було їхати. Е, так як була вчора неділя, я думав, можливо, блок іммобілайзера знаходиться десь тут, але по практиці в Hyundai Kia він тут йде за щитком, і якщо відслідкувати дані провода, то тут вони йдуть по жгуту туди. Зараз, значить, треба оце все акуратно порозібрати, відкрутити щиток. Будемо використовувати ось такий набір пластмасових з'ємників. І тоді доберусь до блока іммобілайзера і включимось. Злий пес прийшов додому до чужих людей. Злий пес. А то злий пес тут охороняє. Злий пес. Який злий пес. Пес, будеш майонез? <laughs> Ну що ж, народ, коротше, почав я проводити ще деякі маніпуляції в гаражі, там, де стояла соната, і в нас <laughs> здох стартер. Не знаю, що з бендіксом, щось з бендіксом. Поки що акумулятор зняли на зарядку. Пізніше вам продемонструю. Але факт того, що в нас далі ми не можемо нічого пробувати, так як в нас вмер стартер. Зараз будемо знімати стартер, ремонтувати стартер і надалі будемо вже далі проводити якісь маніпуляції. Не зміг я зняти, як грузили машину на евакуатор, привезли сюди на гараж.
На жаль. Коротше, факт того, що в нас просто тупо не поступає бензина. Імпульси є. Тобто, по ідеї, Е Б У не блокує подачу. Нічого, можливо, у нас просто механічна поломка самого Т Н В Д. Поставимо стартер і будемо розбиратися. От наша сонатка стоїть. Зараз будемо запихати її в гараж на підйомник і будемо знімати стартер. Коротше, народ, значить, зняли ми той стартер. Стартеру хана, якір тріс на двоє. Потім продемонструю старі запчастини. Ну, не суть. Коротше, подзвонив мені один товариш зі Львова, який займається американцями. Він каже, що можливий такий варіант, що в тій сонаті може не бути іммобілайзера. Я, звісно, здивувався, але, як то кажуть, довіряй, перевіряй. Коротше, почали ми робити все дідовським методом. Значить, ви вияснили, що не поступає бензина прямо з-під сідушки, з підкачуючого насоса. Там насос такий простий, як на інжекторі. Коротше, зняв мій колега колбу. І реально насос не качає. Подаємо на нього плюс-мінус, насос не качає. Зараз я їду в автомагазин. Так як оригінальний насос коштує в районі сто доларів, зараз ми поставимо звичайний бошовський бензонасос. Там треба просто переробити фішку і переробити один шланг. І думаю, що все буде, що все буде працювати. Зараз привезу насос, включимось, продемонструю, що, що далі. От в нас оригінальний насос. І от в нас от такий звичайний. Тобто тут візуально різниця мінімальна. Треба придумати просто якось, як його зафіксувати. Фішку ми переробимо. То що насоса такого в наявності нема ніде. Один магазин віддзвонився, ціна сто доларів. Хоча, по суті, вони виконують функції одинакові. Так, отака конструкція в нас вийшла, переробка. Шланг взяли в автомагазині, сказали, що бензину витримає. Тут посадили на хомут. Значить, фішку не знімали, просто зробили такими, так як папка-мамка. І тут нічого не ізолювали через те, що ізоленту чи термоусадку з часом бензина роз'їсть. Краще хай буде отак. І зараз будемо ставити стартер, бензонасос і будемо пробувати.
Що далі? Так, ставимо стартер на сонатку. Значить, поставили вже. На пошті не дозволяють з акумулятором перевірити, але не знаю, як то люди мають розборку і не провіряють стартер перед тим, як відправляти. Поставили стартер, на довіру, нічого не перевіряли. Глухо. Добре, коротше, зняли знов стартер. Неудобно просто одною рукою тримати, знімати, не знімав на відео. Втягуючи недобре. Добре, що в нас було з старого стартера добре втягуючи, оце не добре, поставили добре. Все, стартер на столі працює. Значить, зараз ставимо стартер. Бензонасос в нас вже, до речі, почав підкачувати, чути, що він гудить. І зараз ставимо стартер і будемо пробувати запуск. Так, насос підкачав, поставили стартер. Ну що ж, пробуємо. Так, насос качає і хватає. Дає же! Ха-ха! Все!
Бери, глуши, щоб вона не нагрілася, мені там ще позакручувати треба.
Це успіх. Зараз не буду гріти машину. Значить, значить, народ, таки дійсно немає іммобілайзера в даному авто. І от, хто би міг подумати, що таку нову машину треба почати перевіряти дідовським методом. Пізніше включимо ще, дозніму декілька фрагментів і в кінці відео по поличкам розложимо всю цю історію, що як почалося, що як було, розкажу і зробимо аналіз. В коментарях напишете свою думку. Так, народ, тест-драйв. Поки ще нічого не збираю. Виїжджаємо, прокатаємося легенько. Попробуємо. Вроді все, машина їде. Понятно, тільки що з датчиком палива. Треба, напевно, зараз ще раз колбу зняти. Попробувати. Бо було пів бака, коли ми брали машину. Ніхто нічого не викачував, ніде не їздив. Зараз подивимося, що то таке може бути. Так. Значить, Зібрали ми салончик. Що мені подобається в корейцях, для розбору торпеди Сонати вам знадобиться ось такий набір пластикових з'ємників. І що мені тут подобається, отвертка або головка на вісім. Ну, на десять там. Все, більше тут нічого немає. Е, скидається салон в Сонаті. Значить, для того, щоб зняти торпеду в Сонаті, ну, принаймні оцю всю частину. Спочатку знімаємо оцю частинку. Далі оця частинка теж вона на защолках, на кліпсах. І оце теж на защолках. І коли ви знімете отут, тут є два болтика. Знімається. Перший раз було дуже важко. Я старався, слава Богу, нічого не зламав, нічого мені не трісло. Значить, зараз ще дивимося до показчика на паливо, так як він у нас показує зараз дуже мало, але в нас по факту бензина там було півбака. І будемо ще кататися, тестувати. Треба дати трошки їй оборотів. Через те, що, в принципі, ми тут насос поставили такий, як ставлять на лануси. Але я дивився в інтернеті, читав схему, гуглив. Він дає той самий тиск на насос високого тиску, він підкачує, а вже насос високого тиску дає вже тиск там в десять разів більший, чи в дванадцять, ніж, ніж да, тут в даному випадку чотири, а там сорок вісім. Так, ще би на миючку здалося, ну це вже після, в самому кінці. Так, добро. Значить, дивимося зараз до показчика палива, до датчика. І будемо ставити заднє сидіння. Так, їду я пробувати на трасу. Коротше, не знаю, що з тим датчиком. Колба інакше не стає. Все стоїть так, як було. Може бути такий варіант, що або він був завис і показував неправильно. А може бути такий варіант, що просто коли ми пару разів знімали колбу, там, рахуйте, по, по, дві, по, по, по дві літри бензини звідти тікало, стрілка була чуть-чуть менше, ніж на півбаку. Ну, не можу сказати. Може, вона зараз ще трошки підніметься, але візуально, то там в баку бензини дуже мало. Не можу сказати. Ну, це вже власник собі буде дивитися. Дозаправить. Подивиться, маємо рейндж сорок одну милю. Зараз ще остання контрольна поїздка. Виїдемо на трасу і будемо дзвонюватися, віддавати машину.
Так, все окей, швидкість сто тридцять кілометрів за годину. Різко даю газу, все добре, нічого не глохне, все працює. Що ж, можна віддавати. Зараз буду дзвонити власнику, ощасливлю його. Ну що ж, друзі, давайте підсумуємо даний автомобіль. Значить, напевно, що треба було з самого початку копати в тому напрямку. Але що мене збило з толку, це отой значок іммобілайзера. Тобто те, що він не горить, і те, що машина до того їхала без питань, я почав копати не в тому напрямку. Получається, що лишній раз знялася панель, лишній раз багато чого проводилися різні маніпуляції. Ну, це буде досвід для мене і для тих людей, які подивляться це відео. Тобто, якщо у вас Соната з Америки і у вас простий ключ, простий замок запалювання без кнопки старт-стоп, то у вас може не бути іммобілайзера. Як варіант, чи він тут не був з заводу, чи його тут відшили вже в Америці, я не можу цього сказати, але факт, ви бачите, лампочка не засвічується, лампочка не засвічується і іммобілайзер в нас, блок іммобілайзера на зв'язок не виходить. Якщо поглянути схему для цього автомобіля, я користуюся Карміном, схеми в, не, в обох схемах є схема з смарт-ключ і без смарт-ключа, то в обох схемах іммобілайзер у нас присутній. Присутній. Це мене збило дуже з пантелику. Вже коли, вже коли я зрозумів, що все в нас присутнє, тобто іммобілайзер, по суті, нічого не блокує, ми вже почали, як то кажеться, по старінці дивитися, там іскра, бензина. Іскра в нас була, я навіть катушки не знімав, через те, що плюс-мінус імпульси були на катушках. Ну, не, неудобно було знімати самому. І виходить, що просто не йшла, <laughs> не йшла бензина, і от ми скулібнічили насос від Ланоса сюди, і от зараз машина їде, все без питань, тобто заводиться і, і все, коротше, грає. Я проїхався по трасі, все задовільно. От зараз я вам продемонструю ще раз. Зараз от так. Ось наша Соната. І ось бачимо, тут немає іммобілайзера. Автомобіль запускається без питань.
Отакий, по суті, нескладний взагалі ремонт, але е, враховуючи те, що потрібно було чекати стартер, нова пошта, повітряні тривоги, зараз війна в Україні. І через це все ремонт зайняв цієї машини більше тижня, на жаль. Але головне результат, і він є, машинка їде, заводиться, їде добре, все працює. Будемо віддавати автомобіль. Значить, дякую всім, хто підписується, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це допомагає, допомагає просувати україномовний контент в Ютубі. Дякую всім, слава Україні і до зустрічі!